Після першого виступу я півроку більше не виступала, тому що я прийшла на відкритий мікрофон, і там в залі було 4 людини, троє з них прийшли зі мною.
Півроку. А що, як ти повернулася назад?
Та я така, ну треба дати ще один шанс. Треба спробувати ще.
Собі.
Ну, ні, глядачі, <laughs> да, людям треба дати ще один шанс мене послухати.
Глядачам цим людям. Не сміються вони.
Та взагалі не мала жодного уявлення про стендап в Україні, та й в цілому я десь побачила нарізки, така, ну я теж хочу. Написала, прийшла. Смішне було. Я не сказала друзям, що я буду виступати. У мене друзі жили на Подолі, я їм пишу, погнали пить пиво в паб ірландський, вони такі, та без питань, погнали. Реєстрація була ще, господи, прости, через Фейсбук. Я плюсик поставила, у мене прізвище Войцеховська, і в Фейсбуці воно транскрипція англійської. І там просто виходить ведучий, ну, ці чотири людини сидять в залі, мої все ще не знають, що я буду виступати, і такий: Марина, блядь, ти тут вообще? Якщо тут, виходь. Це мій перший досвід зі стендапом. Спасибо, Ігнат.
Слухай, ну якщо ти поміняєш ім'я, не Марина Войцеховська, Марина Вой звучить, ти можеш, в принципі, шансон співати щось таке.
Угу. Угу.